Привіт і слава Україні! З вами я, Одарка, SMM-маркетологиня і мій кот Локі. Сьогодні ми разом з ним будемо розказувати вам, як провести ручний аналіз, ручний первинний аналіз конкурентів в інстаграм. Беріть блокнот, ручку, сідайте зручніше і приготуйтесь записувати. Для зручності та зрозумілості я візьму за приклад інстамагазини, але пункти цього аналізу будуть актуальні для будь-якої іншої ніші. Також наголошую, що це ручний аналіз конкурентів без додаткових сервісів. Ну що, погнали? Розкажу вам, як я роблю ручний аналіз конкурентів. У свій пул я додаю інстамагазини зі схожим товаром і локацією, якщо вона має значення, але з різними аудиторіями. Тобто це як великі інстамагазини 250, 500 тисяч, 50 тисяч, так і маленькі 2, 3, 5, 10. Аналіз я проводжу з особистого аккаунту і далі буде зрозуміло чому. Перше. Загальний огляд сторінки. Дивимось на головне фото, які кольори, що там зображено, якщо це логотип, що там написано, чи це читабельно, чи зрозуміло по головному фото, про що цей магазин і що він продає. Дивимось на назву, дивимось на закріплені контакти, як можна зв'язатися з цим магазином, окрім Діректа, чи є там пошта, чи є там номер телефону. В принципі, загалом оцінюємо сторінку, дивимося, які кольори головними вони використовують, якщо використовують. Якщо вони є, то чому саме ці кольори? Там рожевий, фіолетовий, або чорний, можливо, вони в тренді, можливо, вони зараз популярні. Тобто оцінюємо загальну сторіночку. Далі назва сторінки і шапка. Назва сторінки, наскільки вона зрозуміла, чітка, наскільки легко її писати, якщо, наприклад, ви не знаєте англійської, тобто наскільки зручно, наскільки ви не губитесь в літерах, в якихось там рисочках, цифрах і во всьому іншому. Як оформлена назва, які ключові слова в ній використовуються. До речі, зараз в інстаграм можна робити дуже таку довгу назву профілю, тобто використати по максимуму її тепер можна. Як оформлена шапка, які винесені туди УТП, тобто що виносить магазин в шапку як свою унікальну пропозицію. Це може бути там, не знаю, безкоштовна доставка, не знаю, знижка за відмітку, подарункові якісь пакування, все, що у них є, оцініть, що там написано, зробіть собі якусь замітку, що цікавого чи нового ви помітили в таких шапках, де ще не зустрічали. Далі хайлайтси, як вони оформлені, які мають візуальний вигляд, які мають назви, чи читабельні ці назви, якщо там довгі там відгуки наших клієнтів, воно там просто не поміститься.
Або, можливо, якісь цікаві хайлайтси, що взагалі в них є, як оформлені відгуки, чи зрозуміло, тобто можна просто скріни напхати туди і виставити, можна зробити так, що буде закріплено фото товару, фото клієнта, якщо він надасть, відгук, або розказати історію цього клієнта, що він звернувся з такою-то проблемою, ось так ви її вирішували, і зараз клієнт тепер там такий довольний, щасливий і там залишає вам відгук. В цілому подивіться, як магазин оформлює свої сторіс, тому що в хайлайти вони закріплюють якраз свої сторіс, ви можете зрозуміти, як вони подають товар, роблять вони репости з сторінки або роблять окремі спеціальні сторіс, як вони підписують, якщо вони вказують в описі на сторіс, чи є в них живі огляди товару, розпаковки, загалом наскільки якісно вони розказують про взаємодію зі своїм товаром. Переходимо до публікацій. Подивіться, чи є закріплені публікації, що вони закріпили туди, яку інформацію, який сенс, можливо, це якісь акційні пропозиції, чи можливо, це якась корисна інформація там щодо доставки або щодо замовлень. Оцініть загалом фотографії і візуальний контент. Це їхнє фото, ну так, як ви можете собі представити, це вони роблять ці фото, або вони винаймають там фотографа і студію, і роблять це професійно. Можливо, це взагалі фотобаза дропшиперів, як вони подають ці фотографії, чи роблять якусь додаткову обробку, щоб придати якоїсь унікальності, якщо це, наприклад, база тих же дропшиперів, де ці фото просто у кожного там п'ятого магазина. Далі, на що треба звернути увагу, це на опис під фото. Що там написано, як розписані якості товару, чи розписані вони, чи є заклики до дії, чи вказана там ціна, які використовуються хештеги, які використовуються смайли, чи використовуються там заголовки. Подивіться Reels, що знімають, чи це якісь постановочні відео, чи це просто відео огляду товару, чи це якісь трендові переходи під трендову музику. Оцініть, наскільки такі відео коментуються і скільки переглядів у цих відосах. Загалом оцініть, чи використовують вони обкладинки, наприклад, на відео, і що вони пишуть в описі до Reels. І тепер найцікавіше. Я заходжу в Дірект і пишу, що хочу замовити у них товар. Розказую свою проблематику, наприклад, і дивлюсь, чи допомагають мені менеджери вирішити мою проблему. Тут я оцінюю загалом, як вони ведуть комунікацію з клієнтом, які в них є заготовлені відповіді. Друге, що я роблю, я заходжу в контакти і телефоную. Це я роблю для того, щоб зрозуміти, чи активний цей номер телефону. Тобто, в разі чого, чи зможе клієнт звернутися до магазину саме телефоном. Також я перевіряю, що конкуренти ставлять на рекламу. Це можна зробити через бібліотеку реклами у Facebook. Можна просто загуглити бібліотеку реклами, і вам видасть посилання активне, і можете подивитися, що роблять ваші конкуренти, що вони рекламують, які вони використовують креативи, на що вони загалом тратять кошти, на який товар або на які акції. Коротше, дуже корисний інструмент. Такий збір даних, зроблених вручну, мені дає зрозуміти, які пріоритети цього магазину, яка в них політика комунікації, як вони загалом ставляться для клієнтів, чи важливі для них клієнти, чи важливі для них проблеми клієнтів. Тут, до речі, я забула згадати, що ще я перевіряю коментарі під публікаціями, дивлюсь, як багато коментарів залишається без відповіді, або чи є там негативні коментарі, і якщо є, то яка на них реакція. Це також дуже корисна інформація. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Нам з котиком буде приємно.